Традиційно у чистий четвер жінки печуть великодні паски і збираються до храму. Тепер же одні господині економлять час іншим. Перевіряємо, як це працює на одному з луцьких ринків. Продавчиня Ірина каже, пекла паски зночі, аби встигнути продати на ринку.
До сходу сонця треба помитися і в хаті, щоб вже було прибрано. Це чистий четвер, да, і йти на страсть сьогодні, на 4 години дня.
Чи ви встигли перед ринком?
Ні, я помитися встигла, в церкву на 4 точно не встигну, бо треба паски допікати.
Середня ціна домашніх пасок на ринку коливається від 40 до 180 гривень.
200 гривень кілограм. Десь буде гривень 50, ця буде 100.
А поки дружина сусіднього продавця теж пече паски, голова сімейства торгує.
Вона паски пече.
А ви тут?
А я тут, треба трохи продукцію реалізувати. У нас ціни демократичні, так, тобто наша паска коштує 40 гривень. От. Ну, це гуртова ціна, так? От. І так коштує 60. У нас з цукатами, з ізюмом зроблено, там яйця, ну так і має бути.
Якщо ваші паски ще поки у планах, майстриня великодніх свічок та здоби Галина ділиться традиціями, які перейняла від своєї мами.
Вона нас не дозволяла, щоб ми ходили, гримали дверима, щоб, не дай Боже, відкривали, закривали двері. Всі виходили і не мішали їй. Тобто це так було. Ну, молилася вона перед тим, як пекти, щоб була така врівноважена, спокійна, щоб каже, що паска вдалася.
До кошика, окрім паски, обов'язково кладуть м'ясні страви. Виробники ковбас та заготівельники м'яса кажуть, ціна цього року на м'ясні вироби нижча, і на це є причина.
Це зараз пов'язано в тому році з тим, що зерно дешеве, дуже люди і в селах, і в господарствах поставили багато свиней. Бо це от через що викинуло зараз дуже багато на ринок викидається м'ясо. І через що попит невеликий в зв'язку з війною. І от через що дешева ціна.
Чоловік продає свіжу шинку по 160 гривень за кілограм, сало по 50. Якщо хочете вже спечене і копчене, вибір достатній, але ціна більша.
150 гривень в середньому, 120, 150, да, продала я вже ковбаску.
А ось була шинка, можливо, чи якесь...
Була 350 шинка була і по 300.
Не вистачає до шинки та ковбаски хрону, тож чий хрін на ярмарку міцніший і як його готують.
Хрін копається, чиститься, потім треться, відварюється бурячок, змішується. Тихо. І ой, ну так вкинулось.
За всіх глядачів 12 каналу пробуємо хрін від господині на ярмарку. Зараз скажемо, який. Щоб ви були здорові всі.
Продавчиня Євгенія готує хрін до свята вдома разом з чоловіком.
А чоловік як тре, не плаче?
Плачу.
Плаче. Всі плачуть, <laughs> хто є рядом.
Всі плачуть.
Ми на вулиці.
Ми стараємося на вулиці терти, якщо вітерець.
На вулиці. У нас приватний будинок, і ми на вулиці.
Кажуть, без сліз хрону до столу не буде, а ще без особливих інгредієнтів.
Чоловік тре, а я заправляю.
Цукор, сіль, приблизно на 3 літри ложка солі, з 1,5-2 цукру і оцету небагато, теж зо 2 ложки. Як багато, то не хочуть, кажуть кисло.
Чий хрін крепший? Пробуємо ще один, обираємо. А ваш крепший.
Закушуйте. Беріть пряничка, во, бігом, бігом беріть.
Ой-ой-ой.
Беріть.
Людей на ярмарку перед Великоднем чимало, і ціни є на всякий гаманець. А ще тут можна придбати свіжі домашні яйця, навіть розписані писачком, аби зібрати гарний великодній кошик.
Ковбаски купила і бочка копченого купила. Ну і будемо запікати рулети вдома. Ну, я знаю, пасочку купила в цьому році, не буду пекти, бо свекруха лежача, мені не до того не виходить. Але сподіваюся, що все-таки така весна, така природа і буде покращення, що все-таки чекаємо миру.
Хто не встиг купити домашньої продукції на ярмарку біля парку, господарі й господині продаватимуть великодні смаколики ще й в суботу на сільськогосподарському ринку на Єршова. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.